Сьогодні я вирішила перерахувати, скільки книг в моїй маленькій бібліотеці, якого видавництва книг в мене найбільше. Тому, якщо вам цікаво, поїхали. Я розібрала свої книги, але давайте їх перерахуємо. У мене тут 15 книжок від КСД. Займає перше місце. Далі, друге, як я мелькаю, бачу, що Віват, я так розумію, зараз подивимось. 9 книжечок від Вівату. 6 книжечок у мене тримає видавництво РМ. Це у нас тоді вони займають третє місце. 4 книжечки у мене від Букшеф. Видавництво Старого Лева 2 книжечки. У мене є 2 книжечки від А-ба-ба-га-ла-ма-га. Одна книжечка від видавництва Книголав, видавництва Artbooks. Вона в мене теж одна. Так от, наш підсумок. Перше місце в нас займає книгарня КСД, друге Віват, третє видавництво РМ, четверте Букшеф, п'яте місце видавництво Старого Лева. А чого я думала? Вибачте, це видавництво Ранок. Того в мене виходить видавництво Старого Лева і видавництво Ранок по одній книжці. У нас з'явився ще один кандидат. А як я це так? Боже, вибачте. Значить, п'яте місце в нас займає Аба. Зачем називати так видавництво? А-ба-ба-га-ла-ма-га. Угу. Шосте місце я розділю просто між цими поодиночними книгами. Книголав, Артбукс, Старого Лева і видавництво Ранок. Тому можна називати своєю міні-бібліотекою чи ні? Господи, тепер це все складати назад.